Заакцентую, розказувати довго не буду. Колодач овчиною всередину. Тут струна гітарна, щоб не порізати. Змастили їм маслом, хоч чехол для автомата, хоч для гвинтівки, хоч для пістолета однаково. Помазали 2-3 рази, можете і не мазати. Засунули всякому зовні вже ржавіть не буде. Просутили всередину. Ясно? Хоч морське повітря, хоч мочить, хоч що. Люба агресивна среда. Значить, мало того. Оці піхви, чехол ніколи не муляють спину. Його можна за халяву засунути. Бачите, можна отак засунути. От бачите, воно за кісточку заходить, не натирає. Ну, встав. Ну, тільки. Все. Ну, тут засунувся, воно тут лежить затишно. Але шаровари повинні які бути. Такі, що легко піднімаються, це джинси не йдуть, щоб можна було вихопити. Людина ставить тоді, коли їй зручно, незалежно від того, похідний стан чи бойовий. Моя улюблена боя лівша отут. О. Шаровари прикривай, щоб і легко. Взяв. Тому якщо той. Потім з піхов воно, це без овчинки, вони неправильно зроблені, напівпарадні. Висмикується, от ухиляється зброя, от йому. От воно летить. Бачите, зручно. Не пам'ятаю, коли секундоміром зараховую якісь долі секунди. От, летить так, по такій дузі. Потім, чим більше налякали, тим краще виходить. Але оцей хват, особливість, це вже чисто по спасу. Ніколи не поспішайте робити. Тобто робити різко, а хват завжди максимально пригальмований, спеціально, навіть з риском. Чому? Завжди зброю старайтеся вихоплювати повільно, наскільки це можна. О той час, який не вистачає на повільне вихоплювання зброї, робіть за рахунок маневру. Йдіть навіть на риск поранення. Зрозуміло? Хоч зброя холодна, все. Крутіться як хочете, але зброю вихоплюєте. Ну, відносно повільно. Оце чисто отаке. Чого так? Перевіряйте. Працює. Працював. Все. Ну, ще можна щось сказати. Я вже натягнув піхви.
А чого ручка так зроблена з одного боку, потім
Да, натягнув піхви, бо коли голе, то вже починає смикатися. Ну. Значить, ну це по метанню, зрозуміло, так? Значить, по чисто просто по такому. Коли ви купили зброю, зброя може носитися отак, так як зручно, під одежу, пора року, ззаду, Спереду, відкрито, закрито, але не буду коли і чому я. Завжди робить так. Значить, ручка з грушки обов'язково. Чому з грушки, навіть до кінця не зрозуміло, але настільки строго і все, що аж ніяк. Не можна ні з резиною, що вроді краще, що не ламає, чи пластику, нічого. Грушка все. Щоб не побилася, бачите, вона з усіх боків обмежена. Ну, всім. Але все-таки побитися може, так чи ні? Дерево є дерево. Але грушка і все.
А який метал має бути?
То діло, хлопці, таке. Ну, в даному випадку скажу, те, що близько до коси.
Угу.
В даному випадку робилось все сталі Г-40. Стара ресорна сталь з ГАЗ-51, ГАЗ-53, саки, які для електрозварки, там теж ресори. Ресорна оці пластинки. Їх багато валяється ще зараз, я кажу. Бо цієї техніки, як правило, вже немає і поломані. Ось з нього краще всього, найбільш близько до того старого варіанту клепати це. І там режими калки і отпуски, все відомо по таблиці. Ну. Бачите, реберця такі отут.
Угу.
Але кував це не спец родовий, а вже його учень і не кращий. Я зразу впів. Я не знаю, коли цей колодач попав до нас у пальці, але зразу бачу. От. От. То, скажімо, не соблюв традицію. Приблизно уявляю, хто клепав, як воно до нього попало, це вже мені багато чого говорить. Це таке. Значить, оце м'яка сталь, м'яке залізо. Оправка. Зрозуміло? Стара поломана коса. Вона ж така. Її брали, оцю м'яку оправку. Навіть м'якого заліза це дороге було в свої часи, так чи не так? На неї йшли, пожертвували, каже, зробили оправочку, коваль. І сюди вставили пластинку з тої старої поломаної коси. І заклепали. Стару косу все було звично і все. Цей колодач поставили на така лавочка, там така снопи робили штучку, поставили і отклепали. І потім монтачкою намили. І вона завжди як бритва. Дуже швидко робить. Зрозуміло? Ніж бойовий. Він нужен для чого? Для бою. Їм підрізали сухожилля коней, якщо коней треба було заволодіти зброєю, то багато чим. Тому він не шабля, йому не треба було. Він повинен бути гострий весь час, як бритва. Щоб можна було і поголитися було. От.